У вісімнадцятому, на початку дев'ятнадцятого століття Південна Бессарабія стала новим домом для багатьох болгар. Долі колоністів схожі. Усі вони хотіли більшої свободи, не підкорятися османським звичаям, зберегти віру та ідентичність. Сюди втікали з різних регіонів Болгарії. Тому в культурному сенсі колонії в Бессарабії – це клаптикова ковдра. Перші поселенці дуже відрізнялися одне від одного традиціями, одягом, діалектами. Команда антропологів і фотографів проєкту «Сімейний портрет» вирушила досліджувати альбоми одного з яскравих клаптиків цієї нової Болгарії. У село Криничне, по-старому Чушмелій.
Про Чушмелій что вы скажете? Про
Про Чушмелій, що скажете про саме місце?
Это одно из э, выразительных, самых самобытных, наверное, болгарских сел Бессарабии.
Це одне з виразних і, мабуть, найбільш самобутніх сіл Бессарабії.
Выразительная культура с потрясающими самобытными башкирами, э, обрядностью и так далее, она до сих пор сохраняет свой такой вот.
Виразна культура з приголомшливими самобутніми рушниками, пешкирами, обрядовістю. Воно донині зберігає свою оригінальність.
Цю свою оригінальність сучасні чушмелійці завжди намагаються підкреслити.
Диалект Криничного совершенно
Діалект Криничного цілком унікальний, він один такий. Якщо в інших селах чимось схожі говірки, то в нас літери «х» немає взагалі в діалекті. Якщо це хоро, то в нас оро. І за одягом чушмелійки яскраві.
Наша нова героїня – чушмелійка Марія Желязкова.
Привіт! Привіт, привіт!
Вона бере активну участь у житті місцевого танцювального колективу. У селі хороший ансамбль.
Витягла зі старих скринь і прикрасила стіни пешкирами, традиційними рушниками. Працює над генеалогічним древом родини.
Многие начали заниматься этим, стало интерес и для детей, это очень приятно, молодежь интересоваться и делать.
Багато хто в селі тепер цим цікавиться, і дорослі, і діти.
Вдосконалює традиційні рецепти.
Называется оно буки.
Називається буки. Це такі рулетики з овечою бринзою.
Словом, із головою пірнула у вивчення традицій.
Отправляем их в печку.
Відправляємо їх у пічку.
Через тридцать минут будем пробовать.
Через тридцять хвилин будемо куштувати.
Чоловік Валерій зараз займається приготуванням каварми, традиційної печені з баранини. Основний бізнес родини глибоко закорінений у бессарабську традицію. Це авторське вино. Куди ж без нього? Глобальний запит на культурну варіативність і локальність усе частіше приваблює в дім Желязкових туристів. Проте Чушмелій вабив екзотикою в різні часи. І за царя, і за влади рад. Сюди стікалися наукові експедиції, сюди прагнули потрапити фотографи, етнографи, славісти.
К нам приезжал очень часто
У нас часто ночував із Ізмаїла фотограф, етнограф, дядько Павлик.
Так запомнить, дядя Павлик маму называла. Он тоже как этнограф.
І він одягав маму в різні образи і фотографував.
И он часто у нас оставался ночевать.
Тому ми багаті на фотографії.
Говорит, что мы богаты на этой фотографии.
В силу того, что это поселение располагалось на равном удалении от двух городских центров Измаила и Болграда, плюс экономический и социальный достаток колонистов, а потом их потомков, привели к тому, что здесь, наверное, одна из самых крупнейших фотографических собраний по всей Бессарабии.
Через те, що це поселення розташовувалося на однаковій відстані від двох міських центрів – Ізмаїла та Болграда, плюс економічний і соціальний достаток колоністів та їхніх нащадків призвели до того, що тут одне з найбільших фотографічних зібрань у всій Бессарабії.
Люди, начиная с шестидесятых годов девятнадцатого века, здесь заказывали себе фотопортреты.
Люди ще з шістдесятих років дев'ятнадцятого століття тут замовляли собі фотопортрети.
Здесь действительно на сегодняшний момент не только фотоателье местных, но и, например, Софии, Тырнова, Бухареста, да, то есть какие-то Одессы, да.
Тому тут у людей у колекціях не тільки знімки місцевих фотоательє, але й, наприклад, Софії, Великотирнова, Бухареста, Одеси.
На цій стіні лише невелика частка сімейного фотоархіву Желязкових. Марія робить копії, оформлює, дає назви знімкам, підписує власноруч. Фотографії для неї – цінність. Нам дуже імпонує такий підхід. Один із найхарактерніших портретів для болгар регіону – зображення жінок із дітьми на сільському святі.
У теплу пору року, на вихідних, на Мигдані, тобто головному майдані, раніше влаштовували масові гуляння – хоро. На хоро наряджалися і приходили родинами. Тут спілкувалися, дізнавалися останні новини, подавали таємні сигнали симпатії. Сюди приїздили фотографи. У термінології теперішнього часу робити бекстейдж.
Хоро вообще было...
Хоро починалося на Георгіїв день.
Я тоже так думаю.
Це, мабуть, початок, шосте травня. Можемо навіть установити дату.
Да.
А место давайте.
А місце давайте встановимо.
Це стадіон.
Стадион вот возвышенный, церковь.
От узвище, щоправда, церкви там не видно.
На знімку бабуся, її родичка і троє сестричок – Ганнуся, Русинка і Валя. Найстарша дівчинка Аня – це Марійчина мама. Ось і вона. Зараз їй сімдесят п'ять, а на пам'ятному знімку їй шість років. На жінках традиційні хустки, чумбер, на шиях мониста, красиві прикраси з різноманітних монет, стриманий погляд, закритий одяг, типові для болгарок тих часів.
Раньше, значит, было только
Раніше тільки обличчя мало бути видно. Тільки обличчя. І руки ось допоки. Все. Спека не знаю яка. У панчохах.
А це наймолодша сестра Валя.
Не было годика, наверное.
Не було рочку тобі тут, мабуть. Як це не було? Був рочок, ти що?
Бракує ще однієї сестри.
От іде Русина. Подивіться, яка гарна. Це йде середульша сестра. Здрастуйте. А який букет. Вона завжди з квітами приходить.
Ось так усе життя разом. І в горі, і в радощах. Сестри завжди поряд, підтримують одна одну.
Сейчас вот, вот
Зараз тут діток заберемо, які зніматимуться.
там будет. Давайте!
Давайте. Ти готова? Ти вдяглася, приготувалася? Ось, що там у тебе? Сукня красива? Старовинна. Прямо старовинна, бабусина.
Наверное.
Моя.
Вот, вот смотри, ты кем будешь.
Ось дивися, ким ти будеш. Ти будеш ось цією дівчинкою. Треба буде рота ледь-ледь відкрити і стояти з відкритим ротом. А там, а ось ця Іра буде, а маленька буде Наталка. Пампушечка там одна буде.
Фартук, фартук мне принеси.
Фартух, фартух мені принеси.
Вот это возвышенно?
Це саме те узвище?
Так, так, це саме воно.
Місце візуально змінилося. На Мегдані виріс будинок культури, вишка мобільного зв'язку. Але велика галявина залишилася. Фотографія складна композиційно, у ній присутні кілька планів.
Так, вы чуть, вы чуть-чуть дальше еще отходите.
Ви трошки далі відходьте.
Да, вы
Так, так, ви далі.
На передньому плані жінки разом із дітьми.
Давайте потренуємося.
Потренируемся.
Дивуйся.
Да, да, да. Вот смотри, как.
Молодець.
Трохи далі персонажі, яким цікаво. Вони заздрісно зазирають в об'єктив.
А молодые люди чуть-чуть.
Молоді люди, ви трохи далі. Далі? От так? Так, ага. А ви в зеленому праворуч.
вот во время съемки такая серьезная.
Під час зйомки ти маєш бути серйозним.
Завтра контроль.
Уяви, що завтра контрольна з географії.
На задньому плані має бути велика кількість односельців, які прийшли на хоро. Але ми обмежимося ключовими персонажами.
Все, давайте маленькую берем.
Якщо всі готові, беремо маленьку дівчинку.
Берем э, маленькую.
Беремо маленьку.
И сюда, пожалуйста.
Дивися сюди, будь ласка. Сюди всі дивимося. Увага!
Відомий історик Аполлон Скальковський ще сто сімдесят років тому з подивом відзначав пристрасну любов бессарабських болгар до сімейної єдності. Здається, відтоді в цьому сенсі нічого не змінилося.
Дуже схоже. Навіть мала рота відкрила. Супер! Ну взагалі класно. І Марійка серйозна така. І хлопчик так здивовано дивиться. Клас! Справді добре. Я повішу цю фотографію поряд із тими на стіні.
Ми покидаємо Криничне задоволені результатом. Продовжимо нашу мандрівку Бессарабією.